Всім привіт! Маю таких 15 кущиків розмарину німецького сорту. Назву забув, тому обов'язково в наступному відео я їх скажу, покажу. Було в нас мінус 18 градусів. Він був накритий агроволокном, впало снігу десь 15 см. Не знаю, як він перезимував. Ну як перезимував? Ще початок зими, у нас сьогодні 20 грудня, зараз плюс 5. Будемо дивитися, що з ним є. Взагалі-то молоді це однорічні черенки. Бачите, вони які великі, хороші мені. Наталія Іванівна їх передала. Потім колись розкажу про неї. Дуже крутий спеціаліст в Україні по лікарських рослинах. Маю контакти, і вона мені допомагає. Все допомагає, щоб я вчився вирощувати лікарські рослини. Якщо колись побачу, Наталія Іванівна, привіт і дуже дякую за допомогу. Що в нас після цього снігу? Це у нас ісоп лікарський, нічим не накривав. Все з ним нормально, він повинен відмирати вверх. Не вдалося висадити літом його з розсадничка. Аромат класний. Не вдалося висадити, бо тому що погода нестабільна була, було до 38-35 градусів жари, тому він так і залишився. Теж 18 градусів морозу в горшечках півлітрових і в касетах він, все нормально з ним. Лаванда. Також не накривав. Вже в мене є досвід минулого року, гарно зимує в горшечках. Все нормально, але потрібно її буде прикрити агроволокном. Я її прикрию чуть-чуть пізніше. Якщо будуть такі довгі морози, то буду перекривати. Це кроти перевертають. Зимує. Все ним, цієї лаванди, все хорошо. Лофант анісовий. Він повинен відмирати, зовнішня рослинність. Повинен відмирати і потім пускати нові, нові корінчики. Коріння там в нього є, живе, все з ним добре. Після 18 градусів морозу це у нас йде Зубрівка, трава. Теж в неї все добре, вона повинна відмирати. Коренева система хороша. Чебрець в горщичках також зимує нормально, не треба нічого робити йому. І у нас тут, хто вгадає, якщо не будете гадати, це ехінацея пурпурова. Також все нормально, в горщиках зимує. Розсадничок материнки у нас, чебрецю. От він. Звідси я беру його. І в нас тут астрагал шерстистоквітковий. Мав бути якби розсадничок. От він. Але розсадничком не виходить, бо тому що він взагалі не пересаджується. Дуже погано переносить пересадку. Тут у нас 5 сортів м'яти. Те, що я розказав. Там теж в углі видно. От він у нас там в углі. Йде також зубрівка, інший сорт. Ну і в нас тут також лаванда зимує, розсадничок є. Що потрібно робити? Нічого не потрібно зараз робити. Весною воно пустить звідси свої корінчики, рослинки, і можна буде пересаджувати м'яту. Вона дуже гарно переносить пересадку навіть в жару. Бачите, 18 градусів морозу, але тут це чорнолиста сорт. Навіть можна рвати м'яту. Бачите, вона є. Дуже це сорт, який неймовірно розмножується. А трошки вдарив по рослинках і пішов запах м'яти. Така насичена м'ята. Тархун. Маю три сорта тархуна. От він теж відмер вже. Один сорт, там трошки далі інший сорт. І такий анісовий. Тут коло м'яти розводиться. Він. Все теж з ним нормально. Все добре. Це шоломниця байкальська. Вона відмирає. Тут саме цінніше це корінь. Корінь, якщо не буду Не буду його викладати. Там такий жовтий, йому треба, щоб було 5 років, тоді він на лікарські рослини його натирається і робиться всякі настоянки, ліки. Також оця рослинка посередині. От вона. Бачите? Я маю два сорта. Це йде в нас. Все позабував. Це в нас іде рута. Червона рута. Наша назва така українська. Червона рута називається. Забув іншу назву. Це розсадничок одного сорту лаванди, там чуть-чуть іншого лаванду. Це розсадничок іде в касетах, залишилося не висаджено лофант анісовий. Подивимося, як він перезимовує в касетах, щоб там він в горщичках. Буду показувати і будемо дивитися, як він перезимує, бо багато різних є тверджень людей, що одно зимує, одно не зимує, треба вкривати, не вкривати. У мене ще не такі великі об'єми, щоб не експериментувати. Зараз проекспериментую, потім буду на майбутнє знати, чи якщо щось буду не встигати, що обов'язково треба його вкривати, що не треба вкривати, як з чим поводиться вже на майбутні роки. Всі ставте лайки, підписуйтесь і будемо разом спостерігати, дивитися. В наступному відео покажу, який я чай виробляю, як я його, в яких пропорціях він іде. Люди дають дуже позитивні відгуки. Всім до побачення і гарних, гарних, гарних нашої майбутньої перемоги, гарної нам всім. А все те буде, все зробимо.